Всім привіт! Сьогодні хочу висвітлити таку тему, як кліше про перетворення драконів на людей. А це кліше, яке полягає в тому, що дракон обов'язково має в когось перетворюватися в особли... в основному на людину. Не, не обов'язково на людину, може на ельфа, наприклад. А в Варкрафті взагалі можуть і на тролів, і на орків, і на кого завгодно. Це кліше дуже часто потрапляється в історіях, де дракони мають, грають ту чи іншу роль. Як ви бачите на картинці, тут зробили своєрідний мем з приводу того, що в, на заході дракони це дракони, вогнедиші, величезні вогнедишащі реп... ящери крилаті, а в японському аніме це милі дівчата. Спойлер, три, троє з чотирьох цих дівчат мають повноцінні драконячі подоби, причому доволі таки грізні. Ще один спойлер, дракон зверху теж має людську подобу, щоправда, доволі страхітливу. Чесно кажучи, цей троп взагалі, попри, попри міф про те, що цей троп виключно в аніме, через що ви бачите цей мем про те, що японські дракони всі перетворюються на милих дівчат, спойлери на хлопчиків теж, той же Акнологія, чи Хаку, чи Вальдора, дуже популярні дракони чоловічої статі дуже часто використовують людську подобу. Я, чесно кажучи, я не, я позитивно ставлюся до цього кліше, причому почав його, це кліше мені почалося подобатися до того, як я зрозумів, наскільки воно поширено, тому що доволі цікаво взагалі побачити такого, такого могутнього, грізного та крутого монстра, ну монстра в хорошому сенсі, подобі приваб... подобі привабливого хлопця або привабливої дівчини. Це доволі несподівано. Неочікувано, я маю на увазі саме коли дракон виглядає грізно. Але я спостерігаю останнім часом через популяризацію цього тропу а, проблему. Ну, на попе... все ж таки, перша проблема, яка, з якою, яку містить кліше про перетворення драконів, це те, що складається таке враження, наче авторам, які використовують це кліше в своїх історіях, на драконячі подоби глибоко насрати, і вони їх використовують виключно для того, щоб о, просто довести те, що їхній персонаж є драконом, а не тому, ну, тому що він є драконом, а не тому, що у нього є драконячі рога, крила і, і сили. Люди, які взагалі я бачив дуже багато людей, які скаржаться на те, що коли от є такий непоганий персонаж дракон, він перетворюється і виявляється милою красивою дівчиною або лолі. Хоча драконів, які перетворюються на хлопців, теж дуже багато.
То і не тільки дракони обох стати, статей страждають на любов до перетворення на людей. Он той же дракон зверху, це ж смертокрил з Воркрафта, який перетворюється на людину. Від, чому мені так відчувається? Ну, принаймні тому, що ці, принаймні ці три героїні з чотирьох, тобто ті, які мають повноцінні драконячі подоби, з синім волоссям це Томое з Ісекай Цукі, не пам'ятаю точну назву, рудоволоса це Торо з Дракона Покоївки, а брюнетка це Тіо з Аріфурети. Кожна є драконяча подоба, вона дуже, вони доволі такі круті, але проблема в тому, що фанатам вони запам'яталися більше як е- привабливі зовні дівчата. Хоча, спойлер, брюнетка якраз таки прославилася своєю справжньою подобою, не буду казати, чому саме. Тепер давайте зро-, все ж таки зробимо огляд тайтлів, тайтлів і відомих і ні, де використовується цей троп. Перший троп на приміті «Повелитель звірів», який розповідає про хлопця, у якого є здібність заключати контракти з різними тваринами. Причому не різними тваринами, от бачите представниць трьох казкових істот. Дівчинка з вушками – це звіродівчин, звіролюд, дівчата та близнючки – це, здається, феї, ну і дівчинка з рога, а дівчина з рогами – то дракон. І да, є, тут є персонаж дракон на ім'я Таня. Доволі дивне ім'я, доволі несподіване ім'я, як для такої, як для казкової істоти. Взагалі доволі кумедно, коли в тварин чи в казкових істот, чи взагалі в монстрів людські імена. Це доволі кумедно, як на мене. Звали б дракошу там Марія чи Аня, то я б теж, а, то б теж би знайшов, щоб це за кумед. Так от, певно, думаю, більшість тих, хто дивився цей тайтл або навіть читав мангу, певно, не пам'ятає, що та, а не а думає, що у Тані немає, а у Тані, тої дівчинки з червоним волоссям, немає драконячої подоби. Насправді вона є, і от, будь ласка, ви бачите перед собою справжню подобу тої червоноволосої дівчини. Доволі непогана справжня подоба, таких звич... Стандартний, але доволі прикольний східний, а, західний прямоходячий дракон. І зовнішність доволі непогана, але проблема в тому, що героїня у справжній своїй подобі з'явилася тільки на одну, а, тільки на кілька секунд аніме і на, і на двох фреймах манги.
В аніме від, в аніме і манга відрізняється тим, що, по-перше, в манзі немає склер, а у Тані немає склер, в аніме вони є, я про, зараз про справжню подобу кажу. А по-друге, в манзі Таня перед тим, як перетворитися на людину, приземлилася на землю, а в аніме нам просто показало одне з її очей е- крупним планом. І проблема в тому, що мало того, що героїня взагалі не повертається до цієї подоби, хоча це її справжня подоба, про що неодноразово говорилося в аніме і в манзі, навіть є натяки у вигляді драконячих рис Тані в її людській подобі, так ще й коли вона зіткнулася в фінальних останній серії з противником, фінальним босом, на даний момент, проти якого, якого вона в людській подобі не здатна була перемогти, вона чомусь теж не перетворилася, хоча б, я думаю, що перетворись би Таня на дракона, ну, принаймні шансів перемогти ворога було б більше. Інший тайтл, який можна було б обговорити, але якому менше цієї проблеми, але вона досі є, герой створює сім'ю. Тайтл розповідає про, а, імбо, про суперсолдата. До речі, до речі, ні, ця чорна дівчина, ця жовта, чорна жінка не, не є, це не Йор з сім'ї шпигуна. Перемагає коро... а, по дефолту перемагає короля демонів і його відправляють на суїцидальну місію перемогти королеву драконів. У підсумку, як то кажуть, they said to, to slay dragon not too late. Дракон стає друж... а виходить заміж за головного героя, і ні, тут немає гарему, і дракон єдина дружина головного героя, що доволі дивно, тому що в усіх тайтлах, де а, про романтику з драконами, де саме дракон є дівчинкою, усюди є гарем. А коли дракон є хлопчиком, гарему немає. Так от, до сімнадцятої глави включно героїня нормально таки перетворювалася на дракона раз на два вітри глави, і причому надовго. Після сімнадцятої глави вона почала з'являтися в справжній подобі виключно в флешбеках або в камео. І що, і що дивно, усі глави, які припали, усі глави, де Евеліс, так звати героїню, не, перетв... не поверталася до своєї справжньої подоби, всі припали на дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто на рік дракона. Це, звісно ж, прикро, тому що драконяча подоба доволі таки непоганий, навіть дуже симпатичний. В цьому і суть, що от головний герой суперсолдат, але людина, дружина у нього дракон, одна, одна з падчериць у нього самогутня Лоля, а друга взагалі принцеса демонів. А ще й він мав всиновити принца русалок. Ну і відповідно проблема знову ж таки в тому, що головний, що автор тупо забив на те, що дружина головного героя відповідно дракон. Ну як не забив, він відповідно їй висовує то крила, то Рога, але до справжньої подо-, до справжньої подоби аж настільки не хоче повертати, що вже головна, що вже Евеліс стикалася з двома персонажами, яких взагалі не могла перемогти, а один з них взагалі ледь її не вбив. Спойлер, принцеса демонів, її падчериця зараз а, а, в останніх главах а, її типу буде лікувати. Тобто її, і вона захистила с, а, сестру свого чоловіка, головного героя, їй пробило живіт. І ви скажете, в подобі др-, дракона, я скажу, ні, в людській подобі. Тобто настільки автор не, мо-, не хоче повертати дружину головного героя в драконячу подобу, що навіть зробив так, щоб їй завдали ледь не смертельного удару через те, що вона захистила людину в людській подобі. Хоча, якби вона була, зробила в драконячій подобі, то знову ж таки, як і в попередньому випадку, я думаю, що якби вона би не втрималася, то принаймні б рана була б не такою серйозною. Окей, головний, у нас є головний герой, йому всі мають бути лаври, тому що в сучасних творах прийнято робити головного героя супер-пупер сильним, і похір дракони з, не з ним дружать, демони, боги, він тут найсильніший, найголовніший, всіх рятує і все таке інше. І похір, хто його дружина, дракон, демон чи сама богиня. Третій тайтл менш популярний, але все ж дуже, дуже рекомендую, хоча теж дефолтна історія, мене вигнало з команди, але я тільки радий цьому. Історія, історія типова в, в, в розповідь про те, як чувака вигнали з команди, але він виявився супер-пупер-дупер класним, і команда без нього взагалі лузери, невдахи і ні на що взагалі не здатні, як виявилося потім. Так от, по сюжету тут доволі цікавий сюжет. Він десь, головний герой десь від бабки на базару почув, що якщо перемогти в бою дракона, то він буде твоїм слугою. Ніякого дракона йому не довелося перемагати, довелося рятувати драконячу царівну на ім'я Колетта. Головного героя звати... Е, як там його звати? Мірама, здається. Відповідно, що тут цікаво, як ми знаємо, от є твір, от є кілька творів, там, де принца чи принцесу перетворюють на чудовисько, його треба і чи її треба розчаклувати. Тут же це повністю до навпаки. Дракона, точніше, дракона його зачаклували так, щоб вона не могла використовувати свої сили і також, а також сиділа в своїй людській подобі безвласно. І для головний герой, навпаки, має їй допомогти повернути драконячу подобу.
Бо звільнив, а, звільнивши її з полону стар, а, злого чародія, є своєю білкою, яка полягає в тому, що він робить свої... А, згадав його Аріакі звати, що він робить своїх союзників сильнішими і допомагає їм розкрити свій потенціал, повертає їй всі сили. І, відповідно, бачимо, а і ви, мабуть, задаєтеся питанням, як же ця драконодівчинка насправді виглядає, раз вона дракон, і головний герой їй допоміг повернути драконячу подобу. Точніше, можливість повернутися до неї, тому що, все ж таки, чому я виділяю цей, цей титул, тому що в, більш, в абсолютній більшості сюжету героїня перебуває в людській подобі. Так от, наша з вами принцесочка в своїй справжній подобі виглядає ось так. Ось є справжня подоба, тут прямо написано, що це Колетта. У неї навіть прізвище є Дюпройшес, яке підкреслює королівське походження. Нікого, нікого не нагадує, для тих, хто не знає, що це білий блакитноокий дракон з Грального короля, на заході доволі культовий персонаж. Так от, ця подоба з'являлася тільки двічі, десь на дві-три сторінки. І, на жаль, по суті, зараз роль Колети спра- справжньої подоби Колети – це бути буквально живою ядерною бомбою. По с-, а, якому сенсі, ну, Колета – це надзвичайно смертоносний дракон, який навіть, і, і в цій подобі вона навіть не спалює своїх суп-, ворогів, вона просто від них нічого не залишає. От просто нічого, від них залишається просто ні хрена. І це круто, це показує Колету, те, що вона не просто так, так круто виглядає, так круто і грізно виглядає в своїй справжній подобі. Вона є дуже імбовим драконом, і я, звісно ж, з одного боку розумію, що Колета — це надзвичайно смертоносний персонаж, який може миттєво замість тебе залишити ні хрена, і ще плюс дірка залишиться. З іншого боку, в неї дуже класна справжня подоба, причому у прізвисько священний, священний драк, божественний дракон вона ще й отримала за свою красиву зовнішність, тому що коли вона перетворилася вдруге, то подружка головного героя, яка в нього по вуха, а по, а по всі вуха закохана, сказала, що вона супер-пупер красива, що вона шкодує, що не народилася драконом. І просто якби навіть симпатична в своїй справжній подобі, це справжня подоба героїні, я вважаю, що її треба більше використовувати і не тільки як ядерну бомбу чи щось інше, а, наприклад, політати на, е, ну, якості транспорту, або якості ж, ж- живої сили, в сенсі там якісь тяжесті поносити чи щось інше. Тому що, ну, взагалі, он взяти, наприклад, вісімдесят першу главу Мудреця нижчої емблеми. От що правильно зробив автор, Айріс, ну, я про цю драконесу згадував раніше, про цю героїню згадував раніше, раніше вона використовувала свою драконячу подобу тільки коли треба було перемогти або дуже сильного суперника, або велику кількість ворогів, з якою буде складно справитися, сам використовуючи людську подобу. Але в вісімдесят першій главі, о, мало того, що побив рекорд автор, перетворивши Айріс назад на справжню подобу наступної ж глави після її повернення до людської подоби, тобто пройшло нуль глав, та ще й в цій главі, в останній главі, в якій Айріс з'являлася в драконячій подобі, Айріс грала, о, о, грала роль не супер-пупер круту сильної одиниці, яка просто буде знищувати всіх ворогів на своєму шляху і спрощуватиме роботу ту головному герою. А як фізичну силу, тобто треба було витягнути риф, і зрозуміло, що Айріс як дракон є найсильнішим членом команди і, най... і також найбільшим, тому що, як бачите, цей риф десь двічі або втричі, навіть втричі більший від Айріс її справжній подобі. Тобто настільки це великий риф, що навіть у Айріс справжній подобі є проблеми з його підняттям. Хоча у цій сцені Айріс спокійно ним грається в футбол, як ні в чому не бувало. А тут взяла риф вертикально і спокійно його підні... почала піднімати на поверхню. Це для того, щоб ви розуміли, наскільки фізично сильною є Айріс в своїй справжній подобі. Просто порівняйте розмір Айріс в своїй справжній подобі і розмір рифу. Так, в принципі, тут є така проблема, що Айріс перетворюється назад на дракона десь раз у десять глав. Але з іншого боку, це як мінімум на главу по-перше, по-друге, автор не забуває продемонструвати, яка Айріс няша, няшечка в своїй справжній подобі. І по-третє, не так і рідко порівняно з трьома попередніми прикладами. Відповідно, підсумовуючи вище наведене, до речі, тут доволі кумедна така ситуація, тому що зверху там три дракони-хлопці, четвертий на одну самку переходять десь вісім самців. І це по-перше, але по-друге, найбільша іронія в тому, що чорний дракон з біцухой і дракон, схожий на лисицю, обидва мають людські подоби, які є дуже популярними серед жіночої аудиторії. А знизу одна з дівчат взагалі драконячої подоби не має, тому що вона напівкровка. Зате є інша героїня, у якої навіть є драконяча подоба, і вона дуже прикольна. А от хто це, це за дівчина між Греєю, драко, напівдраконша та Та Лукой, та Лукою дівчина з салатовим волоссям, я не знаю. Підсумовуючи вище наведене, я вважаю, що якщо ти вводиш сюжет дракона і ти йому надаєш а, можливість перетворюватися на людину, ельфа чи когось завгодно, то прошу, а, то я вважаю, що треба більше приділяти увагу саме драконячій подобі, тому що, особливо якщо вона добре виглядає. І, і, тому що ти ввів ти автор, ти ввів персонажа дракона, і ти показав вже один, ти вже показав драконячою подобою, що це дракон, а не людина, яка просто володіє силами дракона чи має драконячі риси. Я вважаю, що, ну, все ж таки ми говоримо, все ж таки я вважаю, що драконів треба люди, що якщо вам подобаються дракони, то ви маєте перш за все, все, все ж таки цінувати їхню драконячу подобу, а не те, наскільки вони майстерно вони вміють прикидатися іншими істотами. Це, звісно ж, прикольно, що от там знизу дівчата, три з них як мінімум є драконами, і що вони є непривабливі молоді, бо всім трьом до мене не менше ста років, навіть навіть кілька століть. Зверху два дракони, як мінімум, Акнологія з хвоста феї та Хаку з віднесених примарами вміють перетворюватися на людей, теж прикольно, тому що, що наприклад, не очікуєш очікуєш дракона, дракон, такого різного дракона бути в людській подобі патлатим мачо, який завоює серце будь-якої дівчини. Тайтлу, але все ж таки от у нього шикарна драконяча подоба. Так, він влаштував геноцид свого народу, але з іншого боку, він дуже кла... він має класний дизайн, він красивий, він брутальний, а, і а Машимо взагалі зробив головного героя своєї нової манги «Мертвої скелі» лі... таким, що вміє перетворюватися на дуже схожого дракона, тільки тут у дракона крила схожі на пташині, а в мертвій скелі стандартні кажаноподібні. І все ж таки, знову ж таки, думаю, все ви мене зрозуміли, ви зрозуміли мою позицію. Всім дякую, гарного дня, до побачення.